Христос Воскрес, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас сімнадцяте квітня, ось така гарна і чудова погода. Весна у нас, друзі. Хочу щиро вас привітати із святом Воскресіння Христового. Побажати вам щастя, здоров'я, побажати, щоб у кожну домівку, на кожну вулицю, в кожне село і в кожне місто, в кожне серце прийшов мир і не згасала надія на перемогу. У нас обов'язково все буде добре. Щоб у кожній родині, в кожній сім'ї був достаток, була любов, було здоров'я, дітки не хворіли, радували нас, щоб наші батьки були здорові, наші всі рідні теж були здорові, все було у всіх добре. А в нас ось така красота. Ось так на сонечку у нас розквітають квіти. Зараз підемо ближче. Мені кума, друзі, ось таку подарувала гарну саморобну плетену корзинку. Вона в цьому році плете корзинки. Я приїхала її з днем народженням вітати, <laughs> а, а вона мені корзинку подарувала. Класна така, взагалі гарна вийшла. Е, Щось сюди застелю, або пленочку, або агроволокно пізніше. І можна посадити сюди кота. Кота можна сюди посадити, да, Гош? <laughs> Або петунію, або лобелію посадю. Щось придумаю. Класний подарунок. Друзі, забулася вам показати свої пасочки. Ось такі у нас вийшли, ми з Веронікою напекли пасочки, трошки більшенькі. Ось така свячена, ми її ще не починали, пасочка. Ось тут ще інший листик повен пасочок. Це ми з мамою помінялися. Ну, поки ми довезли, то на пакетик глазурь вся трошечки облипла. І я десь уже один піднос роздала пасочок. Кум вчора питає, навіщо скільки пасок. А я, ну, пригощаю всіх бабушки з дідом, Вовиним, батькам, батькові він повіз, сусідам Вероніка понесла, кумам вони були вчора в гостях, теж дала по пасочки, тьоті Любі. Ну, і ми їмо багато пасочок ось на протязі дня з компотом ми ходимо, їмо, їмо. Таке свято раз на рік, пасочки печемо раз на рік, вони смачні, здобні, такі гарні. Тому у нас люблять в сім'ї таке їсти, тому печемо багато, не купуємо. Нам так вигідніше і приємно своїми руками. Ось так.